І так, друзі, сьогодні мені прийшла ось така посилочка з Китаю. Зараз глянемо, що в ній. Посилочка ціла, не пошкоджена. Будемо розпечатувати. Хто не знає, я замовляю товари з Китаю. У мене в Вайбері є група Let's Go. Кого інтересує, пишіть в коментарях і оставляйте свій номер телефону. Я буду вас додавати. І так, друзі, ми заказували тисячі товарів з татом з Китаю, годинники, телефони, одяг, всякі інструменти. І якщо приходить щось не так, 100% гроші вертаються. Так, ну що ж, подивимось, що тут у нас. Повинен бути годинник, фітнес-браслет. Ось вони в такій коробочці. Зараз ми подивимося, що всередині. Ух ти, такі непогані на вигляд, можливо, навіть замовлю собі. Як бачимо, годинник цілий, батарея сівша, ремішок і зарядне в порядку. Зараз перевіримо, як бере зарядку. Заказчику обійшлося всього-навсього ці часи за 390 гривень. Ось такі гарні часики, зарядку бере, все чудово. Часи клієнту отдав, все ок.